Вдумайтесь, органи прокуратури за останніх 2 роки отримали 6 мільярдів гривень на капітальне будівництво. 6 мільярдів – це гроші, яких вистачить на те, щоб поремонтувати всі сільські школи в Україні. А вони побудували одно приміщення Генеральної прокуратури тут на Різницькій. Тому наше третє завдання – це скоротити витрати на непомірний державний апарат. Вони кажуть, що треба затягнути пояси, нехай на своїх грубих животах затягують пояси. Тому, громадо, там є кропітка робота, ну, фінансова, розумієте? Там багато що вам можу переповісти, там цілі бюджетні коди класифікації, куди гроші перекидувати, як. Але ми бачимо загальний напрямок, куди треба рухатись. Знаю, що вони хочуть зробити. Вони хочуть, щоб ми заблокували парламент, вони цього чекають. Швидко перебігти на Банкову. І на Банковій за 5 хвилин 200 депутатів, бо там більше не буде. Скажуть, що 226 проголосували за закон про державний бюджет, і Янукович швиденько це підпише. Ми їм не дамо такого шансу.